Вітаю, друзі, з вами Фелікс. Сьогодні підемо пограємо в ка ес, але є нюанс. Мені не можна помирати, тому що кожен раз, коли це буде траплятись, мені треба буде відкрити кейс. Спойлер, їх буде немало, штук п'ятдесят точно відкриємо. Став префом вподобайку і бажаю приємного перегляду. Кожен раз, коли я буду помирати, я буду відкривати ось якісь з цих кейсиків. Hello.
So
Воу. Ауч. Перший кейсик. Ух. Ай-яй-яй. Ну. Nice.
nice.
Ух, живем. Ух. Де я? <laughs> На тоненькому. Просто easy.
Good play.
Окей, нехай буде recoil.
That was a close one.
Gold, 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 gold. Або червоний. Калашик! Рожеве. До речі, minimal wear. Угу. Шарю. А, ще один кейс. Окей, пішли. Ух, gold, gold.
Info.
М, ще рожеве. Не зрост, ти чого без скінів бігаєш?
Так кейси зараз такі дорогі у Габена, ще й треба по сто гривень на ключі підготувати.
Який габен? Пішли покажу дещо цікаве. Дивись, на Bloody Case ти можеш відкрити п'ять кейсів безкоштовно, плюс можеш отримати двадцять вісім гривень від мене за промокодом FELIX. І на ці гроші відкриваєш ще пару кейсів, а потім сам приймаєш рішення, чи хочеш ти забирати ці скіни, чи ні. Для цього тобі треба закинути всього п'ять баксів. Крипта, карта або скіни. У Гейбе можна відкрити тільки два кейси на ці гроші, а тут кучу кейсів, апгрейди, контракти, кейс-батли. Посилання шукай в закріпленому коментарі. Забирай халяву, та головне пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Gold. Треба нормальні рукавиці. В...
Uh, can you boost me?
Ай-яй-яй. Червоне. Дуже потрібно червоне. Воно зараз і бабок нормально коштує. І в крафти потім можна зробити.
Oh, no, no, one mid. Uh, two mid, two mid. Так, відкриваємо кейс. Ну, червоний міг би дати хоча б, а? А, help. Червоне або голда. Червоне або голда. Червоне, ну хоча б.
He said, he said, good.
Є.
Maybe for the pressure.
G G. О, rooftop. Мені дуже подобається ця мапа. Е, two mid. Nice. Він злякався, походу. Ну, я точно. Ну, після такого можна і кейс відкрити. Ух. М, на жаль, це не ніж. Ауч. Угу. Нормально. Упс. <laughs> Відпочивай. Ауч. Дайте тільки щось нормальне. Будь ласка. Червоне. Угу. Червоне. To right. Go plant. <laughs> Дивіться під ноги, не робіть так, як вони. І все? Два кейси відкрили. Я пропоную піти кудись на паблік і там вже довідкривати їх. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А дайте дроп. Калашик. Щось. Дякую. Якраз і kill ножем, і по... <laughs> подвійна потужність. Ну, якось так. Не хочеться юспак, я б його навіть собі залишив. Авік, звичайно, вкрав і пішов би. Угу. Відкриваємо кейс. Gold, gold. Угу. Gold, gold. Дайте мені калаш. Оп. Дякую.
Дайте мені червоне нарешті вже, будь ласка.
Пару мечами не дало.
Ой-ой-ой, докупис. А і ще, ще один калаш. Та ну йомай, наскільки можна? Якщо випаде щось нормальне, не випало. О, дуло в око попало. Можна без прокрутів червоного, а просто дати мені інвентар? Ну, що це таке? Два калаші. Ну, хоч один є. О, що я дав? Help! Нормально. Навіть глок не йде коти. Ну ти диви на нього. Ой-ой-ой.
Сколько? Сколько ты забрал кейса? Ё-моё! Кейс. FELIX, дай кейс.
Ай-яй-яй. Ось тут. Вся мана копилась, щоб я тут отримав червоне. Окей.
Ох ты. Просто просто да.
Ай. Капець. Окей. Спеціально роблять так, щоб я помирав.
Я тобі за Фелікс гіганчик.
Ой-ой-ой, ти мукав. Дуже треба, дуже треба таку червону. Ну, окей.
Nope. Феликс, можешь умереть, пожалуйста?
Ні, мені треба кейс буде відкривати.
Пожалуйста, пожалуйста.
А! Придеться кейс відкрити. Ти мукав? Або хедшот. Ти мукав?
Open case, let it drop, це як flow на repeat.
Куди? Я думав, випаде.
Полюбляю скіни в C S два, як їх залутати.
Ауч.
Голда в інвентарі, блищить, мов Феррарі. Лоу таба мріє кіберспортсменом стати. Я кручу цей кейс, як рулетку життя, не мовчи синя, та мені не проблема, бо я знаю шанс, я ловлю момент, трейдапи крутяться, як мій контент. Беру глок фейдем, як лід у вогні, статрек блимає все по мені. Надасть твоя ніби замагрія, як звір.
Скіпом, короче.
Мене мрія просто десятий level, face it. Open case, безкінечний прокрут. Я ловлю свій дроп, голда світить, як мій мув.
І... Окей, відкриваємо. Треба червоне, просто одне червоне. Окей.
Мій інвент це як музей, тут історія з кожним скіном. Пам'ятаю перший кейс, відчував себе ніби веном. Тепер я трейджу в темі тип, ескорт мій трошки трип. Голда валюта багатіїв, я вийшов на свій прав.
Ось. Угу.
Окей. Треба ось оце дуже треба. Просто пограти.
Full boost, не спинить, холда блистить, ніби світить. Це це два мій світ, я в я лідер.
Окей.
Воу. Король таба, воу. Король таба, воу.
Ух, чесно, хочеться просто довідкривати ці кейси. І все.
M V P. Yeah. Це не мрія, це мета всього життя.
Не то, Габен. Давай ще раз.
Позитив відіграю, як Керріган, що то летять без всяких вагань.
Ну. Звичайно, хотілося б скелетний ніж градієнт, але підійде просто червоне. Це ж, ну, друкопис теж буде непогано. Бажано щойно з фабрики і статрек. Тоді я його точно в крафт не закину. Просто продам. Перед тим, як знімати такі відоси, треба просто піти подивитись свій минулий відос, щоб вже не знімати таких відосів. Так, е- окей. Третя. Третя рожева. Угу. Так, підводимо підсумки. Рожеве один, рожеве два, рожеве три. Не відкривайте кейси у Габена, а краще купляйте пиріжки з вишнею і буде вам щастя. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.